Вітаю! Пустомитівська громада включає в себе десять населених пунктів, знаходиться неподалік Львова та поєднана з обласним центром зручними автомобільними дорогами та залізничною колією. У громаді затверджено стратегію розвитку, основними напрямками якої є конкурентно спроможна економіка, комфортна інфраструктура та якісні послуги. Також розроблено інвестиційний паспорт і статут громади. Пустомитівська громада активно розвивається та розбудовується. З'являються нові квартали, створюються підприємства. Сьогодні ми активно працюємо над тим, щоб наша громада була енергонезалежною. Головна мета Пустомитівської громади, громади можливостей, це економічне благополуччя, добробут та всебічний розвиток мешканців, гостей, підприємців та інвесторів у різних сферах. Ми пропонуємо підприємцям та інвесторам сприятливі умови для бізнесу, а нашим мешканцям і гостям комфортні умови для життя.